Наприклад, колаборант усім відомий Сальдо на Херсонщині, він побував на ефірі у пропагандиста Соловйова і заявив, що оборону на лівому березі Дніпра в межах Херсонської області посилено втричі. Ну, тобто вони до чогось готуються. Тобто готуються до того, що Збройні сили України таки будуть робити цей контрнаступ. І за його словами, за словами колаборанта, для допомоги російським військовослужбовцям у Херсонській області створили якісь там добровольчі батальйони. Йде накопичення особового складу, а також бойова підготовка. Але, що цікаво, Сальдо в цьому ефірі, про який я вам розповідаю, трошки так, скажімо, випадково проговорився. Він зазначив, що росіяни, ось ці окупанти, вони мародерять та гвалтують. Але, звісно, що скажений рупор Соловйов, коли почув це, він вирішив врятувати ситуацію та почав звинувачувати у цьому так званих бандитів з українських часів. Ну, але що тут можна сказати, що Штірліц ніколи ще не був так близько до провалу. Давайте подивимось.
Украинская сторона часто рассказывает сказки о колоссальной жестокости русских солдат, изнасиловании, все выносят.
Вооруженных сил.
Ну, казалось бы, тогда должны в первую очередь кричать жители Херсона, сейчас радостно бегать с криком: «Вот как хорошо вы нас освободили от насильников». Владимир Васильевич, есть зафиксированные случаи мародерства, изнасилования, жалобы?
Самое интересное, ну, в таком хаосе такое есть. Но большей частью этим занимаются как раз не военные, а гражданские лица, которые видят, что пустые дома есть, соответственно, они туда лезть туда.
И начинают мародерить, да?
Но вот сейчас уже в нашей области
То есть это как бы бандиты с украинских времен.
абсолютно точно. Ну, понятно, где-то там, может быть, кто-то и есть те военнослужащие, которые там начинают им помогать, скажем, но не более. Сейчас полностью военная полиция, Нацгвардия, блокпосты, если сейчас увидеть, какие они были, какие стали, все уже подтянутые, все, собственно говоря, хорошо одеты, корректно ведут себя.
Но военная полиция ими занимается?
У нас есть общее, проводится заседание оперштаб, который регулирует все вопросы взаимодействия между всеми родами войск.
От як гадаєте, це Сальдо почав потроху перевзуватися, чи що це з ним відбувається, що він ось таку правду почав говорити в ефірі, ну, про те, що окупанти мародерять та гвалтують на тимчасово окупованій Херсонщині. Але, можливо, це дійсно такий реальний факап в ефірі, після якого Сальдо може стати отрицательним, тому що ж його потім ліквідують самі ж росіяни. Не знаю, що може статися, тому що бути колаборантом насправді це вибухонебезпечно. Ну, от, до прикладу, сьогодні у Мелітополі щось сталося, якась бавовна завітала, що Підірвала автомобіль одного із колаборантів. Він був керівником дільничих, зокрема там у Мелітополі. І все, ну нема. Був колаборант і немає колаборанта. Так може статися і з усіма іншими, які нині на тимчасово окупованих територіях. Тому у нас до них простий заклик швидше збирати свої речі. І поки навіть існує Кримський міст, можна вирушити в ту сторону, куди їм дорога і куди вони хочуть. Але ж якщо вони хочуть залишитися, то відповідно у них вже є інша сторона, така як була сьогодні із цим колаборантом, про якого я вам зазначила, що сталося у Мелітополі. І це, до речі, вже не вперше автівки вибухають просто так. Там і в Бердянську, в Мелітополі. Згадаємо Стремоусова, який не дотримувався правил дорожнього руху, і з ним щось сталося. Ну от Сальдо, мабуть, все-таки чекає, що скоро його вихід.